Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Сьогодні ми з вами продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з математики і розглянемо тему тригонометричні рівняння. Отже, завдання таке. <clears throat> Розв'яжіть рівняння синус в дужках пі на шість плюс два ікс дорівнює мінус одна друга. <clears throat> Це просте тригонометричне рівняння. Зліва у нас стоїть синус, а в правій частині число. Одразу можна записати загальний вигляд відповіді. Тобто аргумент пі на шість плюс два ікс дорівнює. І розв'язок запишемо в стандартному вигляді. Мінус один в степені n, стандартний вигляд для синуса. Арк синус мінус одна друга і плюс пі ен. Далі n є z, тобто для всіх цілих n. Треба визначити арксинус мінус одної другої. В принципі, легко помітити з виду одиничного кола, що якщо у нас синус дорівнює мінус одна друга, то арксинус, тобто значення кута, при якому синус набуває значення мінус одна друга, це мінус тридцять градусів або мінус пі на шість. Отже, перепишемо пі на шість плюс два ікс дорівнює мінус один в степені n. Арксинус ми отримали мінус пі на шість і плюс пі ен. Далі залишилось тільки перетворити цей вираз. Перенесемо спочатку пі на шість в праву сторону. Мінус один в степені n на мінус пі на шість, мінус пі на шість, коли перенесли, і плюс пі ен. Тут можна помітити, що з перших двох доданків можна винести мінус пі на шість, в дужках у нас залишиться мінус один в степені n і плюс один, плюс пі ен. І щоб отримати в кінці кінців х, треба все, від, всю відповідь поділити на два. Отже, мінус пі на шість вийде мінус пі на дванадцять, мінус один в степені n плюс один і плюс пі ен на два. Все, це і буде кінцевий розв'язок задачі. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал в Ютубі та очікуйте нових відео.